Стосується загрози для, для людства і дуже і того, що вважається максимально приземленими і актуальними науковими дослідженнями, це в першу чергу спостереження за навколоземними астероїдами. Астероїдна загроза, що в нас щось вріжеться. І тут треба розповісти такий факт, що зазвичай ми, ось дивлячись ті ж, ті ж голлівудські фільми, звикли, що астероїд, скоріш за все, це щось таке розміром в кілька кілометрів, яке летить ось як три ай Атлас з околиць сонячної системи, і яке ми бачимо за кілька місяців до того, як воно прилетить до Землі. Насправді, такі великі об'єкти, по-перше, дуже рідко до нас долітають, їх частота, частота зіткнення вище, ніж більше, ніж довжина існування виду Homo sapiens. Це по-перше. А з іншого боку, поруч із нами набагато більше дрібніших, але, але все одно небезпечних об'єктів, які обертаються десь ось всередині орбіти Марса, інколи всередині орбіти Землі, або перетинають її. Це ось те, те, що називається навколоземними астероїдами, і діаметр яких складає всього лише кілька десятків або кілька сотень метрів. І е, насправді це досить, не, досить небезпечні речі, які, е, ну, щоб ви розуміли, якщо такий, якщо астероїд розміром в кіль, трохи більше сотні метрів вріжеться е, в землю, точніше він увійде в атмосферу і вибухне десь на висоті двох-трьох кілометрів, це буде е, за своїми наслідками подібне до е, вибуху атомної бомби. Тобто всій та планеті нічого не буде, але якщо воно станеться над великим містом, жертв будуть рахувати десятками і сотнями тисяч.